Установите расширение для Google Chrome от Letyshops точка ру и не забывайте о кэшбэке при совершении интернет-покупок. Просто перейдите в магазин, где планируете купить, а расширение напомнит вам о кэшбэке. Всего один клик, и часть денег автоматически зачислится на ваш счет. А если вы еще не экономите на покупках с кэшбэк-сервисом Letyshops, зарегистрируйтесь и получите премиум аккаунт в подарок. Ссылка в описании под видео.
Фатальна аварія у Тернополі забрала життя одразу двох людей. За попередніми даними, Таврія, що їхала з А З С, не пропустила «Фольксваген». Удар був такої сили, що п'ятдесятисемирічний водій і його син не мали жодних шансів вижити. Про іншу страшну аварію, в якій загинули діти, розкаже Богдан Лазука.
Сьогодні сороковини від дня смерті Насті. Мати досі не вірить, що її донечки вже немає.
О нуль годині тридцять п'ять хвилин сталася аварія. От, діти були доставлені до реанімації із дуже складними травмами. Експертиза була і на місці зразу поліцейські один дванадцять проміле, значить, показав апарат.
Хлопець, який збив двох школярів, зі слів місцевих, постійно ганяв околицями на своєму «Опелі», при цьому нерідко під чаркою. Два місяці тому у селищі Ставище, що на Київщині, сталася моторошна Д Т П. Саме на цій дорозі машина збила двох дітей, що поверталися додому. Дівчина померла за десять днів, ну а хлопець до цього часу знаходиться у комі у столичній лікарні. Батько Насті служить у зоні АТО в інженерних військах. Щойно дізнався про лихо, одразу приїхав у відпустку.
Слідство йде, е, хотілося б краще, але швидше, щоб воно це все проходило, але наші закони построєні так, що потрібно проводити дуже багато експертиз для того, щоб довести, що дійсно діти не винуваті.
Слідчий запевняє, справа під контролем, все робиться, щоб якнайшвидше передати документи до прокуратури і розпочати суд.
Проведені ряд е, слідчих дій та будуть проведені е, в подальшому з метою з'ясування всіх обставин кримінального провадження.
Тим часом ймовірний винуватець Д Т П досі на свободі. Джедаї завітали до хати до Мілевського, але зустріли нашу знімальну групу тільки собаки. Натомість адвокат хлопчини за кілька годин до виходу сюжету в ефір сам знайшов нас. Каже, так само незадоволений перебігом досудового слідства.
Экспертизы без нашего участия, воспроизведения без нашего участия. И потом уже все обвалить комом на, на голову, как бы вот готовый, свершившийся факт. Это старая еще милицейская привычка провести следствие без участия того, кто потом, э, возможно, окажется в суде.
Мати загиблої каже, зла не тримає, але сподівається на справедливий вирок суду.
А він так себе веде, ніби Наші діти винні в тому, а не він винен в тому, що він на них наїхав.